Привіт, мої хороші, мої найкращі, Києве мій, як тебе не любити. З Харкова привіт. Давайте дивитися. Знаєте, є така фраза «ворогу не побажаєш», але зараз вже бажаєш ворогу пережити все це, що ми з вами переживаємо. Тому дивимось і плани влади подивимось. Київ і область, Біла Церква, Бориспіль, Бровари. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, якщо вам треба. Київ. Збираєте якесь засідання, виступ великий на світ, на велику, вам не видно, на велику аудиторію. Буде хтось розповідати, виступ готувати. Дайте захист. Нам скажуть, вибачте, нам самим. Все, я зрозуміла, до речі, чому вони оце почали роздувати, розганяти через три-п'ять років. Європі треба готуватися до війни з Рашкою. Так вибачте, ви на що, вирішили здати через три роки чи що? Я зрозуміла, чому. Тут мені відповіли, що вибачте, Україна, ми вам не можемо багато захисту дати, бо нам також треба, бо ми готуємось. Прям будуть говорити, що е, треба захистити цивільних. Дайте. Я пам'ятаю те, як було закрите небо в перші дні, і Харків досі, вчора виступали, Терехов виступав наш, що закрите небо вже два роки, закрите небо. А зараз небо оголиться і над іншими регіонами, на жаль. У вас, у вас буде якась важка боротьба, Києва. Важка боротьба, і показує вашу, ну мені вбачається е, ваш монумент, наш всім відомий. Відбиваєте, і область відбивається, і район, і кордон. І на кордоні вони там щось ворог зробить неприємне. Ні, в місті є і свята, і якісь е, гроші йдуть, і е, нові накази. Бачите, тут мах який. Він щось зачитує, постійно якісь робить накази. Нові документи, да, видає.
Але диявол дуже активний. Диявол дуже активний, диявол отримав якусь допомогу. Це наш ворог. Він хоче наші плани змінити, наш таємний план перебити, тобто не дати нам реалізовувати. Він як не хоче не дати нам продихнути, зібратися з силами і напасти. Він боїться, що ми нападемо, тому буде нападати сам. Києві найближчі дні. Готується країна наша до наступу на якомусь напрямку. Ну, ми дивились Куп'янськ, там будуть штурми наші також. Період затемнень, період, коли затемнюється розум, затемнюються очі. Період, коли треба вірити, як, ну, тут так кажуть, в кохання в себе, в свою мету, інакше можна програти. Важко буде, тому що ворог дуже підступний, вишукує своїх людей при нашій владі. І знову повикриваються оці блазні. Працює у вас П П О, все одно працює. Не показують тиші, Київ, не показують, щоб зовсім тихо було. Чи то якісь зустрічі таємні, чи щось хтось повинен їхати і воно ото біситься. Воно показує, що якийсь наш таємний план хоче, щоб не реалізувався. Бачите, карта вилітає прям. Бачите, таємні зустрічі. Ну, взагалі, так ця карта часто на Америку йде. Що ти хочеш, ворог? Бомбити. Смертей хочу, каже. Ну, ми дивились, лютий важкий буде, бо він такий лютий, да, і ворог лютий. Києва найближчі дні. Роздумуємо, що далі. Проблема на ЗАЕС. Люди е, чекають на атаку, але е, якась буде тривога, воно не здійсниться. Будуть відловлювати диверсантів. Передмістя, можливо, вибухи. Мені чомусь постійно йде і Бориспільський той район, не можу пояснити, з боку Борисполя. Київ найближчі дні. Та Солом'янський, от чомусь мені так в голові йде. Є небезпека, є небезпека. Буде спроба атакувати. Ворог не затихне. Ворог активний зараз буде на багатьох напрямках, у багатьох містах. Це, це через те, що йому донесли, що ми готуємось десь до наступу, до атаки, він буде руйнацію робити. І, до речі, інфраструктура піде. Хоча в нас вже зима майже скінчилася, а він прокинеться, що можна ще й по інфраструктурі бити.
Київ буде обстріл найближчі дні. Так, буде працювати П П О, є небезпека, але більше показує, що район постраждає. Буде намагатися зайти якось з води по воді над водою. Я пам'ятаю, що минулого разу також там щось йшло над Дніпром, тому будьте обережні. Не перший раз вже карта миру, це каже, щоб ми в наступ не йшли, щоб нам перебити наступ, наші плани. Та не, пере... не переб'є він так. Не переб'є. Якийсь об'єкт в області буде атакувати, як військовий, щоб ми не, не рухались, звідти нікуди не їхали військові на фронт. Так, Біла Церква найближчі дні. В районі буде гучно, будете щось відбивати. Будете відбивати, буде літати над вашим районом. Бровари найближчі дні. До чогось готуєтесь, але може бути таке, що воно як скрізне, над вами щось пройде, але вами не зацікавиться, є таке, є така можливість. Бориспіль найближчі дні. Укріплюйтесь, укріплюйтесь. Ну, вогонь показує Бориспіль, Бориспільський район, з того боку буде йти вогонь і в бік Києва. Ну, тут показує, що можливі прильоти, багато вогню, тому будьте уважні, обережні. Бережіть себе, знову карта великого вогню.